Згасло веселе літо. Осінь стала повноправною господинею в природі. Вона вже подарувала господарям свій золотавий урожай. Поля відпочивають від праці. Повільно кружляє в повітрі жовто-гарячий листочок.
Я осінь. Пора надзвичайно чарівна. У барвах казкових ліси і поля. Я тут господиня, я осінь царівна. В моїм володінні земля. 3 місяці маю собі на підмогу. То вересень, жовтень, мої трударі. Листопад завершує нашу дорогу і зменшує сонця вгорі. І довшає нічка, стає холодніше, пора прощавання скоро прийде. Заплачуть дощі все частіше й частіше, і чарів не стане ніде. Покличу-но я місяців на розмову. Зустрітись пора нам прийшла. Роботу вони всі зробили чудово, за кожного рада була. Їм разом зустрітися не випадало. В роботі спливали всі дні. Було в них завдань і роботи чимало, тож час пролітав, як пісні. Тому сьогодні я запрошую всіх в казку.
Ой, лишенько, а що ж то за диво? Невже це й справді справжня осінь прийшла до нашого двору? Діду, діду, а йди-но сюди, ти ще такого дива зроду віку не бачив.
Якого я ще дива не бачив? Завжди щось ти вигадаєш.
Ось, бачиш, справжня осінь прийшла, і місяці трудівники.
А й справді, ти подумай, зроду віку такого ще не було. Чого ж ти з порожніми руками стоїш? Бігом до хати!
А й справді, а я ж так розгубилася. Таке диво, таке диво.
Добрий день! Добрий день вам, добрі люди, наші мудрі трударі. Хай вам завжди добре буде й мирне сонце угорі.
Добрий день, осене чарівна і місяці трудівники. Ти на землі тепер царівна, і буде так у всі віки.
Запрошуємо вас до хати, щоб хліб цей нам розділити, щоб ситі всі були народи, щоб усіма у мирі жити.
В нашій школі відбулося свято осені «Золотий листочок». Діти зібрались, щоб привернути увагу усіх до краси осені у рідному краї. Класні колективи презентували композиції з природних матеріалів, співали пісні, розповідали вірші, в яких оспівувалась неповторна краса осені, її різнобарвність та щедрість на подарунки. По завершенні свята учні отримали грамоти за оригінальну композицію, креативний захист, творчість та поетичність.
Назва нашої композиції «Квітуча Україна». Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов несповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, Браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, і горнуло вербам віти, і блукало літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.